Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Ardında bırak eski günleri canım, kalbim sana çıplak. Sana kendimi veriyorum ardında bırak eski günleri canım, kalbim sana çıplak.
О, о. Ну що ж, друзі, сьогодні будемо розучувати танець, який у мене, можна сказати, в крові. Я от намагаюся вже зачіпку по Д Н К там схопити, щоб зрозуміти, що воно так і є. Е, турецький мотив, так? А ви вже, мабуть, здогадалися, що м, з рухів саме е, такий танець сьогодні у нас буде на часі. Турецьке коріння трошечки є, відчуваю, але менше з тим хочу, е, щоб і ви відчули е, кожною своєю клітиною.
Я думаю, чому в тебе так досить непогано виходить і жвавенько? А виявляється, що колись турецькі танці танцювали лише чоловіки для чоловіків. Та-да-да-да. От, а також з'явилася традиція лишати, чому лишилася традиція залишати е, танцівницям чайові? Зараз про все дізнаєтесь.
Вау!
Турецькі народні танці – це результат поєднання танцювальних культур різних народів протягом тисячоліть. Тому у Туреччині налічують близько чотирьох тисяч видів танців, кожен з яких має свою історію, тематику, костюми та музику. Однак у цих танців є одна спільна риса – вони мають демонструвати пристрасть та бажання. У Стамбулі ще за часів Османської імперії турецькі танці були найбільш популярним видом мистецтва та розваг. Та оскільки іслам забороняв напівоголеним жінкам танцювати перед незнайомими чоловіками, у Туреччині з'явилися чингіз – жінки, які танцювали лише для жінок, та кочекс – чоловіки, які танцювали лише для чоловіків. Чингіз зазвичай виступали у громадських лазнях під час організованих жіночих днів. Під час цих вечірок клієнтки клеїли чингіз на лоба золоті монети на знак подяки за шоу. Це були перші чайові для танцівниць. Частиною розваг західного світу турецькі танці стали лише на початку двадцятого століття з проголошенням Турецької республіки. Тоді танцівниці отримали більше свободи і з'являлися на сценах Америки, Аргентини, Британії, Італії, Японії та інших країн.
Як ти це робиш, а?
Е,
А? О, класно.
так, ну це ми будемо зараз, Ксенія буде вчити, як правильно це зробити. Ксенія, е, яка перевага турецьких танців?
Ну, перевага дуже велика, тому що це унікальний масаж внутрішніх органів, Людочка.
О.
До речі, для чоловіків теж.
Угу.
Це класні вправи для постави, це класні вправи для м'язів пресу, ну, живота, тобто і стегон теж.
Угу.
А ще це підтягнуті груди, тому що тут йде робота з руками
О. Угу.
Чоловікам це теж треба Іноді.
постійно. Чоловікам так. Чоловіки, до речі, це найкращі вчителі для танцівщиць. І вони зараз дуже відомі, бо вони навчають е, жінок. Чоловіків, вчителя, чоловіків.
А що, чоловіки краще танцюють?
Е, так, чоловіки краще танцюють і вони краще подають матеріал.
От наскільки ефективні турецькі танці для схуднення? Ми ж, ви ж руйнівниці млинців, ми ж зараз на це...
Так, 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 так. Ну, за годину десь ми витрачаємо чотириста, чотириста калорій, але е, це не завжди так, бо можна додати ще рухи інтенсивніші, амплітуду, і це буде вісімсот за годину.
І, до речі, дивіться, якщо б ми не повісили на себе, на свої стегна, ось як це називається, ну не...
Е, ну, це монетки.
Це, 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 це монетки, бірюльки, е, такі, ці, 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 як це називається?
<laughs> Це платочки з монетками.
Так, от дивіться, якщо б без них, по-перше, було б сумно. А по-друге, якщо вони є, то, по-перше, ви е, е, таким чином звертаєте інших увагу на цю частину вашого тіла. А далі ще, чим гучніше, тим ви краще розумієте, як наскільки вправно ви це робите.
Так, так. Це ритм, це ритм, це е, енергія, бо ви задаєте енергію. Для людей теж. Люди чують, відчувають це і теж починають рухатись м- разом з вами.
О, да. Це як в барабани.
Барабани.
Ну, поки що лише позитивні відгуки про турецькі танці, наскільки вони корисні для здоров'я. А чи є протипоказання, і які вони?
Е, Звісно, Людочка, є. Це захворювання суглобів серйозні, це запалення, це е, хвороби кишкового шлунку, ну, ш, ш, шлунок, шлунок, якщо
Угу.
Угу.
болить, або він е, запалений в цей період, танцювати не слід, бо там дуже багато рухів, які сотрясають так, цей орган.
Угу. Угу.
Ну і, звісно, це плоскостоп, ну, плоскостопість та хвороби хребта.
Угу.
Ну, серйозні хвороби хребта. Я завжди кажу, якщо ви можете рухатись безо- безпечно, повільно, рухайтесь.
А з іншого боку, це настільки сексуально, що можна захопитися, коли сидиш, а перед тобою гарна дівчина танцює, і ти забуваєш про свої хронічні захворювання.
Так. Так.
Теж.
Не забувай, що колись це танцювали чоловіки.
Ну, або так.
І ті, і інші гроші за це брали. Ну, чайові. Так.
Нормально. Так, без чайових, але менше з тим, друзі, базові рухи турецького танцю, а також три вправи а, з подушками для струнких ніг. Ми розпочинаємо після короткої паузи. А ви з нами.
Отже, сніданок триває. У нас в гостях фітнес-тренер Ксенія Литвинова. І ми починаємо.
І починаємо вчити.
Турецький танець.
Ставимо руки, як нам буде зручно. І починаємо вивчати вісімку. Вісімка рухається праворуч і ліворуч, плавненько. Приносимо вагу з однієї ноги на другу.
Тобто вісімку малюємо стегнами.
Стегнами. Угу.
Прикольно.
Відчуваєш, як працює прес?
Та там хри, хр, хрустить щось таке.
Добре. Друга вправа. Розслаблюємо коліна, коліна м'якші.
Так.
М'які коліна, м'які, м'які.
Які, тобто на присядки, мабуть, так?
Добре. Ну, ну, трошки.
А, щоб амортизація була.
І робимо, робимо барабанчик. Колінами вперед-назад. Б'ємо.
Боже, Русік, ти, ти Бог.
О! Це, май, це майже як тверк, да?
Ти Бог. Ну, майже. Уперед-назад. Добре. Подзвеніли. Тепер ставимо ногу уперед.
Ага. Нога вперед.
Ставимо. І тепер стегном штурхляємо теж уперед.
І трошечки рукою типу відштовхуємося, да?
Обов'язково. Коли ми працюємо рукою, ми допомагаємо руху. Якщо ми трохи зробимо нахил назад, давай, Руслік, спиною назад на мене корпусом. Молодець.
О! О!
О, геніально. Ну, а далі всі рухи будуть імпровізовані, дуже легкі.
Бабусі мене зрозуміють.
Ми будемо ходити і підтрусювати плечами.
Ой, ну давайте потрусимо. Але перед тим цікаві факти про сценічний одяг турецьких танцівниць. А, коротко і починаємо.
Угу.
Турецькі танцівниці, на відміну від єгипетських, не прикривають пупок. Їхні костюми пошиті в стилі кабаре, спідниці з високим розрізом, що оголює ногу, та високий пасок. Верхня частина костюму оздоблена камінням та вишивкою, однак для неї використовували завжди мінімум тканини. Найбільш сміливі танцівниці прикривають груди лише шматочками фольги.
Поїхали, стегна. Барабанчики. Пішли праворуч. Праву ногу вперед, сідаємо вниз і вверх. Розвернулись. Розвернулись. Підкручуємо стегна. На мене корпус. По колу. Людочка, геніально. Давайте ще одне коло. Барабанчик. Пам'ятаєте, я вас вчила? Вправу таку. Ум, розум, душа і мисль. Так. І окуляри. О!
Ну давайте ще отак от. Отак от. Оп.
Це тверк, це тверк, це не туди. Це...
Але менше з тим, нехай люди побачать ваші красиві ось ці цяточки.
Добре.
Ну.
Цяточки ми можемо зробити по колу. Так. Можемо шукати.
Клас! Як то кажуть, і буде у вас у попа, як у Літвінової, і як у Людмили Барбір.
Як у Кім! Ні, як у Кім.
Про мене нічого не треба казати. Друзі, ми продовжимо. Попереду Т С Н Марічка Падалко, а Ксенії Літвіновій, фітнес-тренеру, дякуємо за турецькі танці.